Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні чергове відео по розпаковці товарів із Aliexpress. В мене вже накопичилась критична маса товарів, і по їх кількості я бачу, що відео буде розділено на дві частини. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати майбутній контент. Як і у випадку із попереднім розпакуванням, товари в основному будуть пов'язані із консолями. Проте також траплятимуться і товари різного призначення. Трішки поясню, як все відбуватиметься. Маю цілу гору посилок, рандомно по черзі беру одну із них та дивимось, що там нам трапиться. Такий собі mystery box. Приступаємо. І першою у нас буде коробка. Судячи із напису на наклейці, це кейс для Nintendo Switch Lite. Дизайн лімітки Animal Crossing. Подивимось ближче. В комплекті є всі необхідні резинки та кнопки. Скажу, що на перший погляд корпус виконаний доволі добре. Якісно нанесений принт. Тут навіть відтворені всі написи і логотипи, як на оригінальній консолі. Кнопки насправді теж нагадують оригінал. Володію ось таким свічем в нудному сірому кольорі. Сам по собі він не скажу, що в поганому стані, проте має деякі недоліки. В основному це подряпини та потертості. Тому планую освіжити його зовнішній вигляд. Переходимо далі. І це вже пакет, який при доставці трохи постраждав. Та видніється, що там всередині декілька товарів було об'єднано в одну посилку. Почнемо із найбільшого.
Тут знаходиться захисна плівка для камери. Відкриваю. Маємо пластиковий пінцет, спиртову серветку і схематичну інструкцію. Заявлено, що плівка від 3M виробника. І вже перший недолік, що я помітив, це мав бути візерунок по типу доріжок на платі. Але частина наклейок чомусь із іншим принтом. Роздивимось детальніше, можливо, там лежить іще один комплект наліпок. На жаль, дива не трапилось. При тому, що є дублюючі позиції. Але ті, які призначені для передньої частини камери із іншим дизайном. Наступний пакет. Маленька коробка, а в ній нас очікує бленда для RF-об'єктива на 50 мм. Причому це хороша копія бленди Canon ES65B. Далі маленький пакунок. І це два роз'єми зарядки для планшету Nintendo Wii U. Наступний пакет. Заглушка для гарячого черевика чудово підійде, якщо бажаєте розбавити суровий зовнішній вигляд своєї камери. Або ж ви просто загубили рідну заглушку. Доступні вони в різних дизайнах, тому можете обрати будь-яку на свій смак. Переходимо далі.
Багато пупирки, а всередині дві коробки із лінзами та серветка. Цікаво, що в одній пінка, а інша просто в пакетику. Це поляризаційний фільтр, інший то ультрафіолетовий. Наступна посилка складається із двох. В коробці, судячи із напису, дисплей для Switch Lite. Подивимось спершу, що знаходиться в пакеті. Тут у нас два скла із серветками для захисту поворотного екрану камери Canon. В моєму випадку це R50. Проте я так розумію, що скло універсальне і може підходити на інші моделі камер також. Відкриваю коробку. І першим, що бачу, подарунки від китайців, а саме накладки на стіки. Цікава наклейка, скоріш за все, це клейка стрічка під екран. Поглянемо ближче. Тут дисплей із детайзером по суті являється єдиним елементом. Вони відразу проклеєні на заводі, тобто між склом та екраном мінімальний прошарок повітря. І по завіренням виробника дисплей має бути яскравіше стоку. У мене вже встановлений схожого типу екран на Switch першого покоління, і він там себе показав тільки із хорошої сторони. Подивлюся, яким буде цей. Далі пакет. Купа пакувальної пупирки.
І це знову фільтри, але дещо в іншій комплектації та в іншому розмірі. Маємо сумку чохол, FLD фільтр, серветку, CPL та UV фільтри. А в іншій частині комплект для очистки об'єктивів, ручка щітка, помітно, що трішки не дорізали. Також тут груша, бленда і кришка. Остання виглядає так собі, виконана із дешевого пластику. Брав на пробу найдешевший варіант фільтрів і навіть не розраховував, що вони будуть працювати. Проте я додам фрагмент відео із демонстрацією роботи CPL. Звісно, краще всього брати хороших перевірених виробників, але щоб спробувати і зрозуміти, чи воно вам взагалі потрібно, такі набори, на мою думку, підходять для цього ідеально. CPL фільтр із регулюванням. Ось я його прокручую, і можна помітити, як змінюється картинка на екрані телефону. Тобто він дійсно працює та прибирає бліки із поверхні. Йдемо далі. Не пам'ятаю точно чому, але головний пакет, в якому містилися ці три одиниці товару, був вже розірваний. Тут у нас корпус для геймпаду від GameCube. Що дивно, доїхав цілим і неушкодженим, хоча був просто в пакетику. В пупирці сам 3D-аналог із накладкою та C-стік для того ж контролеру.
В непрозорому пакеті нас очікують котушки із мідними проводами для перемичок. Наступна велика посилка знову складається із двох. Маємо якісь вітаннячка із Піднебесної. А в коробці знову став для GameCube. Гнучкий шлейф для встановлення Raspberry Pico. Відповідно, сама малинка і термопрокладки. Також тут є SD to SP2 адаптер. А в коробці знаходиться корпус для Game Boy Advance під лімітку із нагоди 25-річчя Mario. Цікавий двокольорний дизайн. Плата та дисплей. Детально показувати не буду, оскільки роздивимося їх в майбутніх відео із встановленням цього та інших комплектів вже безпосередньо на самій консолі. Далі в нас знову компіляція різних замовлень. Подивимося по черзі. Почну із найбільшої. Тут випадає щось не дуже зрозуміле в непрозорому пакеті. І велика коробка. Із хорошого картону. По схемам можна здогадатися, що там. Проте заглянемо ми всередину вже в одному із наступних відео. Інша посилка із комплекту. І щось тут в основному все трапляється для нінтендовського GameCube. Це адаптер для підключення сучасних геймпадів до ретро-консолей.
Теж відмічу гарне пакування та якісно виконану інструкцію. Майже для всіх видів геймпадів. Так виглядає сам адаптер. Виробник обіцяє супер мінімальну затримку, і це ми теж якось затестуємо. Просуваємося далі. І тут вже коробка. Злегка пошкоджене пакування. Все ж виявилося, що тут їх дві. А всередині іще і пакет. Цікаво, що ж це може бути? Бачу Pre-Laminated Display, плату та проводки. Отже, в іншій коробці повинен знаходитися корпус. На дні наклейка і сам корпус для Game Boy Advance. Подібний я вже якось замовляв, але по ідеї ось цей має відрізнятися трішки по тону. В комплекті є шлейфи для 32 та 40-пінових плат. Наступна посилка. Кулер Noctua. Дуже схожий зовнішньо на оригінал. Десь в мене лежить подібний кулер, але в іншому розмірі. Додам фото чи відео їх порівняння. Цікаво, чи то китайці так копіюють один в один, або ж дійсно прислали оригінал. А в коробочці очікує нас дві викрутки та роздрукований на 3D принтері адаптер для встановлення цього кулеру на місце стандартної системи охолодження. Далі пакет і тут знову набір. Спершу поглянемо на коробочку тубус синього кольору. І це жало для паяльника TS100.
Цікавий кейс, можна буде в ньому зберігати і інші свої жала також. В маленькій коробочці смарт-іграшка для кота. Вся інструкція по суті розміщена на упаковці. Просто вмикаєте, вона самостійно котиться і ваша кішка із нею бавиться. В комплекті кабель зарядки Type-C, а це алюмінієвий скотч і, по ідеї, із якимось там суперклеєм для зовнішніх орбіт та захистом від води. Відгук і тести із часом опублікую в телеграм-каналі, як тільки випробую його в ділі. І останній пакунок. Це у нас міні-шліфувальна машинка. Комплект включає декілька насадок для відрізання, круглий надфіль та іще дві полірувальні насадки. Паперова інструкція відсутня. Кабель зарядки Type-C вмикається подвійним натисканням і можна вибрати один із декількох режимів швидкості. Отже, на сьогодні це все. Якщо вам сподобались товари, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я в свою чергу вже працюю над наступною частиною відео.